Всім привітики! Я обіцяла, що скоро отримую замовлення, де мені приїде машина грошей. Зразу не вийшло у мене його отримати. Сьогодні мама мені привезла моє замовлення, в якому є моя машина грошей. Зараз я спробую швиденько розповісти і показати, що саме мені приїхало. І головне, де ж моя машина грошей. Так. Традиційно, завжди в кожному замовленні я беру собі алое вера. Алое вера – це концентрований гель для очищення ЖКТ, для очищення печінки, лімфи, судин. В комплексі використовується для схуднення. Взагалі нереально просто крутий продукт. Відповідно, в компанії Essence є алое вера із різними смаками, да? З додаванням вітаміну С, винограду, яблучок. Детальніше про ці всі кожні алое вера, чим вони відрізняються, є в мене в сторіс, я про це постійно говорю. Єдине, що додам, що це просто той продукт, який повинен бути у нас в кожного, в сім'ї, в кожній, в чоловіка, в дружини, в мами, в сина, для того, щоб нормалізувати роботу ЖКТ, для того, щоб пройти комплекс антипаразитарний, да, в комплексі використовується це алоє. Ну і я беру завжди по 3 набором, бо так вигідніше, чесно, на 10% дешевше виходить, чим брати кожну бутилочку окремо. А я завжди намагаюся купувати якомога з більшою вигодою. Далі. Нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті приїхали мої коктейлі. Коктейль один, да? 2 дні без коктейля – це просто треш. Я розумію, що це дорого багато і не всі розуміють, чому їх необхідно пити, але коктейль – це не просто замінник їжі. Коктейль – це збалансоване харчування. І в одній порції я отримую всі необхідні мені мікроелементи, ферменти, вітаміни і, головне, норму білка. І, відповідно, я заміняю сніданок і вечерю на коктейль. Знову ж таки, якщо це не панацея, до речі, да? Якщо ми не займаємось фізичними нагрузками, якщо ми не п'ємо водичку норму, якщо ми не приймаємо якісь БАДи, да, магній, наприклад, для жінок дуже корисний на постійній основі, омега, вітамін Д, цинк, і просто п'ємо коктейль, то на схуднення такого результату не буде. Але коктейль для мене це в першу чергу не про схуднення. Коктейль для мене це в першу чергу про здоров'я моїх суглобів, мого ЖКТ і норми.
Про машину грошей наостанок, тому що продивляйтеся всі сторіс, лайкайте обов'язково і коментуйте, підтримайте, будь ласка, мене. Далі, набір із 10 штук каталогів. Для чого це я розповім вам уже на вихідних. Кому я їх подарую, я вам розповім уже на вихідних. Також слідкуйте за моїми сторіс. І ба-ба-ба, моя машина грошей. Що це таке? А це унікальний набір для бізнесу компанії Essence. Це нарешті моя папочка. Це не просто папочка. Це папочка із пробниками парфумів. 60 видів парфумів в одній папочці. Хто дегустувати? От, тут 60 видів різних парфумів від компанії Essence. Це не просто туалетна водичка, да? Це нішеві парфуми, це елітні парфуми, які мають 20% аромамасел. Тут є блокнотик в цій папочці, да, ручка. І як новачку в компанії Essence подарунок до цієї папочки отакий іще парфум. Номер я зараз не згадаю, бо це номерна парфюмерія, да? Я не згадаю, який мені вкладали, ну проте. Тому я всіх запрошую на дегустацію, на спробування, да, на тестування цих парфумів. І розкажу, як можна вигідніше їх купувати, як можна співпрацювати з компанією і взагалі, що це за бізнес. Наостанок покажу ближче, як це все виглядає. До речі, у коктейля отут на обратній стороні відкривається повністю книжечка і йдуть всі рекомендації від лікарів, від спеціалістів і повністю інструкція, анотація, яка норма білка сюди входить, які поживні речовини, вітаміни, тобто тут є все. Повністю це в нас не Харків підвал, щоб ви розуміли. Так, і моя машина грошей. Так, і мої алоє. Алоє, до речі, взяла на дегустацію для своїх клієнтів, щоб обрали, спробували, протестували і вирішили, який їм смак найкращий. Але я хочу сказати, мені всі подобаються. Найсмачніше мені виноградик. Яблучко трішки кислувате, а це таке, знаєте, лігонько. Тому, хто кого цікавить, протестуємо по 50.